Черкаські лікарі поставили на ноги більше восьми десятків АТОвців. Нині у лікарнях області перебуває ще із двадцять поранених бійців. Потрапляють хлопці переважно в ортопедичні відділення, кажуть лікарі. Тяжкохворих, радіють медики, немає. Провідувала вояків наша Юлія Доброскок.
Юрій під наглядом лікарів уже півтора тижні. У обласному госпіталі чоловік опинився після участі в АТО. Воював за рідну землю під Іловайськом, допоки за кількадесят метрів від нього не розірвало снаряд.
Це було ночі. Почалась пристрілка по селу, і один снаряд чисто випадково залетів до нас.
Він та ще троє бійців, що були з ним, лишилися живими. Та від шоку відходять і досі. Сьогодні у госпіталі разом із Юрієм лікують ще п'ятеро атовців, каже головний лікар. Тяжкохворих, радіє, серед них немає.
Були такі з вогнепальними, після вогнепальних поранень, але частіше це бійці, які отримали контузії.
Поліпшити умови лікування бійців взялися обласні владці. У госпіталі ветеранів для них обладнали центр медичної реабілітації. Ремонтні роботи вже завершують. Найближчим часом, говорять лікарі, він запрацює на повну.
Там буде психолог, там буде психотерапевт, там буде невропатолог і цілий ряд інших фахівців, які дадуть змогу лікувати, перенаправляти їх, щоб вони отримали своєчасну і в повному обсязі медичну допомогу.
Медичну допомогу бійцям АТО надають безкоштовно, звітує керівник профільного департаменту. Загалом на їх лікування Черкащина має близько трьох з половиною мільйони гривень. Юлія Доброскок, Василь Саєнко, ВІККА Новини.